Друзі, вітання! Запрошую до перегляду прогноз на травень 2025 року. Традиційно дивимось соляр, і кому це цікаво, кому це важливо, дивіться свій асцендент. В нас буде сфера фінансів, в нас буде сфера відносин, в нас буде порада від вищих сил, і ще в нас буде одна колода, за допомогою якої ми з вами подивимося, на що звернути увагу та що не проґавити саме починаючи з 1 травня. Бо що? Бо 30 квітня в нас був або буде, хто як коли будете дивитись цей прогноз, день Акшая Трітія та Белтейн. Белтейн – це один із шабатів колеса року, потужніший період, годі й казати. І Акшая Трітія – це коли три дуже впливові планети, які впливають на реалізацію людини, на досягнення людиною мети, Місяць, Сонце і Юпітер, вони знаходяться в екзальтації. І скористатися цим періодом для зміни свого життя, ну, просто годі і думати. Саме ця колода нам в цьому допоможе. Запрошую до перегляду. Леви, травень 2025 рік, і почнемо з сфери фінансів. Старший аркан закохані. Ну, щодо фінансів, ну, немає ніяких нарікань. Фінанси тут є, фінанси будуть, карта гарна. Єдине, зверну вашу увагу, якщо у вас два або більше джерела доходів, то звертайте увагу, рівноцінну увагу на ці два джерела доходів. Ну, отак поясню. А так, в принципі, нема на чому зупинятися стосовно фінансової сфери. Сфери стосунків, відносин, пажик мечів. Так, це карта особистості, це людина повітряної стихії, віси, близнець і водолії, віси, Терези, близнюки і водолії. І, ну, скажімо так, людина буде в вашому житті, можливо, вона якось проявиться. Зазвичай вогняна стихія і повітряна стихія – це стосунки такі, вони недовго тривали, але вони такі цікаві, бо повітря з енергією вогню, це такі спалахи, це дуже цікаво, але люди один від одного дуже дуже бистро, дуже бистро втомлюються. Але буде що згадати, буде що спомнити. Або, скажімо так, людина, яка в цей період там з'явиться в вашому житті або проявиться в вашому житті, ви її саме в цей період часу так не дуже звернете на неї увагу, як на потенційного партнера, буде така просто зацікавленість. Але людина в вашому житті проявиться. Якщо тут не про людину, якщо відійдемо від особистостей, то, будь ласка, слідкуйте за своїми словами. Бо дуже часто ваші слова можуть бути вашими ворогами і можуть ранити ваших навколишніх людей, які знаходяться з вами в вашому полі, навколишньому середовищі. Сюди теж така ремарочка трошки. Порада для вас, леви, порада. І тут старший аркан закохані. Слухайте, кохайтеся, будьте обережні з думками, за словами, але дозвольте собі насолоджуватись. Два старших аркана закохані, клас. Ну, від чого звільнитися, на що звернути увагу з приводу ресурсності сьогоднішнього дня. Угу. Старший король мечів. Дивіться, тут пажик мечів, тут король мечів і два старших аркана закохані. Цікава у вас історія. У вас будуть все ж таки вам дуже просять звернути свою увагу, розібратися, можливо, з людиною повітряної стихії. Або ця людина ввійде спочатку так, як нічого особистого, нічого серйозного в ваше життя, а потім займе дуже важливу позицію саме в цьому вашому житті, як в особистому, так, можливо, і не тільки, і в сфері всіх ваших життєдіяльностей ця людина займе поважну позицію. Це щодо людини. А якщо відійти від позиції особистості, то, будь ласка, доведіть до ума свої документи, доведіть до ума всі свої папери, от всі ці речі, які на паперових носіях, там, де є ваша підпис, вся ця така, знаєте, не дуже цікава, паперова, така рутинна робота. От там треба навести повний лад. От такий повний лад, як, ну, знаєте, як в архівах КДБ. <laughs> Цікаве порівняння прийшло на згадку. Але саме так, наведіть порядок, будь ласка, в своїх документах, в своїх паперових носіях. Друзі, вітання! Запрошую до перегляду прогноз на травень 2025 року. Традиційно дивимось соляр, і кому це цікаво, кому це важливо, дивіться свій асцендент. В нас буде сфера фінансів, в нас буде сфера відносин, в нас буде порада від вищих сил, і ще в нас буде одна колода, за допомогою якої ми з вами подивимося, на що звернути увагу та що не проґавити саме починаючи з 1 травня. Бо що? Бо 30 квітня в нас був або буде, хто як коли будете дивитись цей прогноз, день Акшая Трітя та Белтейн. Белтейн – це один із шабатів колеса року, потужніший період, годі й казати. І Акшая Трітя – це коли три дуже впливові планети, які впливають на реалізацію людини, на досягнення людиною мети, Місяць, Сонце і Юпітер, вони знаходяться в екзальтації. І скористатися цим періодом для зміни свого життя, ну, просто годі і думати. Саме ця колода нам в цьому допоможе. Запрошую до перегляду.